У Карибському морі американські сили взяли під контроль черговий російський танкер «Оліна». Це вже п'яте судно, захоплене за останні тижні в межах кампанії тиску на нафтовий сектор режиму Ніколаса Мадуро. І третє судно, що входить до тіньового флоту Путіна. За інформацією американських чиновників, судно діяло під фальшивим прапором Тимору Лешті та було пов'язане з так званим тіньовим флотом Росії. Танкер вийшов із венесуельських вод повністю завантаженим нафтою, а його система автоматичної ідентифікації АІС була вимкнена ще понад 50 днів тому. Востаннє сигнал фіксувався в економічній зоні Венесуели, неподалік Кюрасао. За даними галузевих джерел, Оліна входила до великої флотилії танкерів, які залишили венесуельські порти одразу після того, як США на початку січня взяли під контроль самого Мадуро. Після запровадження повної блокади експорту венесуельської нафти судно намагалося повернутися назад уже з вантажем, який формально не мав шляху легального продажу. Вашингтон ще минулого року вніс цей танкер до санкційного списку. Тоді він ходив під назвою «Мінерва М». У США заявляли, що судно було частиною нелегальної логістичної мережі, яка перевозила нафту без страхування, з прихованими маршрутами та фальшивими реєстраційними даними. Кількома днями раніше американські сили вже перехопили інше судно з тієї ж флотилії «М. Софія». Загалом, за даними джерел, із Венесуели вийшло щонайменше 12 танкерів, повністю завантажених нафтою. Частина з них уже повернулася до венесуельських вод, інші перебувають у Русі. Наразі залишається незрозумілим, чи планують США діяти щодо кожного з цих суден. Водночас у Пентагоні наголошують: блокада венесуельської нафти діє в будь-якій точці світу. Про це публічно заявив міністр оборони США Піт Гегсет, підкресливши, що жодних сірих зон для обходу санкцій не існує. Фактично йдеться про морську операцію без формального оголошення, але з чітким сигналом для ринку. США демонструють готовність фізично зупиняти поставки венесуельської нафти, незалежно від прапорів, маршрутів чи посередників.